Пане заступник голови Національної поліції, управління патрульної поліції в місті Луцьку для урочистого прийняття присяги вишикано. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права та свободи людини. Поважати та охороняти права та свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Эти ребята пришли и сегодня заступят в ночь. И будут защищать вас, вам помогать. Обращайтесь к ним. Но в первую очередь прошу вас всех поддержать их, помочь им. Для них это будет самая большая мотивация, если они увидят вашу поддержку. А с нашей стороны это защита вас и помощь вам. Ребята, я вас поздравляю, вы прошли большой путь. Вы сделали очень многое. И сейчас вы стоите. Вы, я вами горжусь, потому что вы заслуживаете этого. Теперь вы должны заслужить доверие и любовь граждан Луцка и гостей. Вы лучшие, вы реформа. И граждане города. Вот она реформа. Вы можете их потрогать, поговорить с ними и увидеть сегодня, сегодняшнего дня в работе. Поэтому я вас всех поздравляю. И слава Украине!
Ми бачимо на площі молодих людей, готових захищати мир і спокій на нашій волинській землі. Хочу побажати вам гідно нести клятву, яку сьогодні ви дали перед лучанами, виконуючи цей священний обов'язок бути захисником мирних людей. Нехай сьогоднішнє свято стане ще одним підтвердженням того, що в величний для Волині і всіх українців день, свято Святого Миколая, ми отримаємо подарунок, подарунок, який буде говорити про стабільність, порядок і довіру до вас, шановні поліцейські. До всіх лучан і волинян вітаю з святом, міцного здоров'я, щастя, добробуту і успіхів нам всім в розбудові нашої України. В Україні все буде добре. Дякую.
Даючи клятву сьогодні, ви взяли на себе велике зобов'язання. Зобов'язання охороняти громадський порядок у місті Луцьку, зобов'язання надавати допомогу лучанам у всіх тих проблемах, які, на жаль, виникають сьогодні. І дуже символічно, що якраз саме під передзвін дзвонів нашого храму сьогодні ми маємо можливість вітати вас. Ми покладаємо на вас велику надію. Так що я вітаю всіх нас, вітаю вас, слава вам і слава Україні!
На данном этапе это э, лучший выпуск, потому что с учтенными ошибками и, соответственно, была и подготовка соответствующая. Ну и как родной город, соответственно, да, да, и требования, видимо, от меня будет особ-, особое. Вот. Но сказать, чтобы у нас все полицейские на Украине хорошие. Шесть, шесть с половиной тысяч полицейских сейчас обеспечивают безопасность граждан и помогают гражданам Украине, поэтому я скажу, что все, все хорошие, все, все молодцы, все справляются со своими заданиями. Учатся, учатся и на ошибках, но молодцы. И эти будут не исключение, я более чем уверен, поэтому да, не, они, они лучшие, они молодцы.